Оранжерейний коник із родини печерних коників. Це синантропний інвазивний вид, який ще в дев'ятнадцятому столітті потрапив з екзотичним рослинам в Україну зі Східної Азії, а також в Північну Америку і Європу. Десь у тисяча дев'ятсот п'ятому році був помічений вперше в ботанічному саду Фоміна. Після цього почав стабільно траплятися у підвалах житлових будинків, каналізаційних колекторах, в зоопарках, теплицях. На сьогоднішній день зустрічається стабільно у Києві та Одесі. Ті, хто живуть на, на перших поверхах багатоповерхівок, можуть зустрічати у себе вдома такого коника, який заповзає по вентиляційних каналах на кухню або ванну, і боятися його не варто, він безпечний. Не кусається і позаду то не жало, а яйцеклад, який тільки у самок. Я б сказав, навіть корисний тим, що їсть багато ніжок та інших комах, але так само їсть органічні залишки та відходи. Вміють стрибати на півтора метра в довжину, зустрічається цілий рік, так що при зустрічі з цією комахою не потрібно її боятись, візьміть у баночку і винесіть у під'їзд, якщо це зима.